Хочу вам розказати про становище в Україні і про той рух спротиву, який там є.
Захід повинен собі ясно усвідомити, що Совітський Союз – то держава, кордон якої на всьому протязі оточений колючим дротом.
Серед жінок, з якими я відбувала покарання, більшість були ув'язнені саме за такі злочини.
Українські дисиденти, політв'язні радянського режиму, про яких ми зазвичай читаємо лише в книгах, вперше заговорили до нас на унікальних старих відеозаписах.
Наш народ, український, ще крім культурного, загальнокультурного тиску, він ще підлягає і тискові мовному. Зараз центральний уряд веде лінію на те, щоб весь загал Совєтського Союзу говорив однією мовою – російською.
Свідчення цих людей – це доказ, що незалежність України 1991-го не впала нам з неба на голову, а виборювалася ціною життів конкретних людей, зазвичай найкращих інтелектуалів нашої країни. Мешканців совка у світі здебільшого називали просто «Russians». Тому в української діаспори було в той час дуже багато роботи. І головним завданням було зробити так, щоб українці як окремий народ з'явився в мізках людей вільного світу. Як і сьогодні, під час війни українські емігранти в ХХ столітті невтомно знайомили уряди країн з проблемами окупованої України, доносили факти про переслідування та вбивства українців.
Шановна українська громадо, в імені Комітету оборони українських політичних в'язнів СССР дозвольте коротенько повідомити шановних присутніх про працю комітету від часу, коли ми зорганізували зустріч із 10 дисидентами із канадськими урядовцями та представниками НАТО у Оттаві у жовтні 1979 року до сьогодні.
Саме через ці рідкісні відео я вийшла на чоловіка, мешканця Монреалю, який у 60-х-80-х роках був одним із тих, хто за кордоном боровся за визволення ув'язнених в СРСР представників української інтелігенції. Це Юрій Луговий, фотограф і кінорежисер Комітету українців Канади, якому вдалося відновити унікальну відеохроніку з видатними українцями.
Очевидно, мене попросили: слухай, Юрку, ти би міг помочи нам, ми маємо групу, що обороняє політичні в'язні і таке, і може, а Зоряна, моя жінка, була втім замішана ще скорше, як я. Я казав, певно, я поможу, я буду знимки робити для вас без проблем, то мені буде цікаво навіть бути з вашою групою.
То я почав робити знимки з ними, а я там зустрінув 4 студенти в той час. Вони фільмували то все. Вони фактично то була група музикантів, що фільмувала то. Вони хотіли допомогти так само.
Пан Юрій – канадець українського походження, сім'я якого була змушена залишити окуповану совєтами Україну в 40-х роках минулого століття. Він відновив записи, на яких перед діаспорою виступають одні з найбільш відомих українських дисидентів, яких щойно звільнили з радянських концтаборів та психіатричних лікарень, і які ледь домоглися можливості виїхати з СРСР.
Я старався охороняти ті матеріали, аби не зіпсулися, бо то дуже вартісні матеріали. То, що ті дисиденти говорять, то багато не змінилося на Україні. То, що вони говорили за русифікацію, говорили проти того, той тиск, той про ту цілу систему, нічого не змінилося. Як ви слухаєте, то ви думаєте, що вчора було, так як далі на Україні існує те, що вони говорять. Знаєте, тому я кажу, ту відвагу, що вони мали в той час, то було надзвичайно.
Логіка Москви – то логіка мафії.
The logic of Moscow is a logic of a mafia.
А для чого СРСР було йти на якісь поступки навіть в питанні дозволу емігрувати окремим дисидентам, так? СРСР хотів вийти з ізоляції міжнародної, чи для чого це їм було взагалі?
Я думаю, що вони мали досить того тиску, і вони думали, як вони випустять одного другого, вони також експериментували. Вони, як випустили один другого, хотіли бачити, що станеться. І як бачили, що ті дисиденти йдуть і всюди, то в колах таких, то вони не дуже бачать, що то велика зміна інтернаціональна на їх, скажімо, вони в їх огляду, що, то вони почали випускати, але вони багато не випустили, вони тільки 8-9 випустили.
На плівках до нас промовляють представники репресованої української інтелігенції, які засвідчують страшні факти радянських репресій. Наприклад, Ніна Строката-Караванська та її чоловік Святослав Караванський. Це пара легендарних дисидентів з Одеси, які боролися зі злочинним радянським режимом. Ніна Караванська – це українська дисидентка, одеська правозахисниця і авторка 23 наукових праць в галузі клінічної мікробіології. 72-го року під час генерального погрому її засудили на 4 роки за поширення самвидаву і відправили до жіночого концтабору в Мордовію. Після звільнення з ув'язнення комуністи заборонили їй повертатися в Україну.
Сучасне українське відродження відбувається В нових умовах, в таких умовах, коли його вже не можна буде ані перекреслити, ані змусити зупинитись, а тим більше ані розстріляти, попри всі репресії, про які ми чули останній час.
А ось чоловік дисидентки, журналіст, перекладач, мовознавець Святослав Караванський, який відбув 31, вдумайтесь, рік ув'язнення. Його звинувачували у співпраці з ОУН-Б. Історія життя Караванського, який відкрив в Одесі книгарню української літератури «Основа» та активно підтримував розвиток українського театру, пройшов усі можливі концтабори СРСР від сталінських до брежнівських. Так от, історія його життя потребує повнометражної художньої екранізації.
Що я дізнався, що деякі мої твори і деякі мої заяви, виступи дісталися на Захід і були тут опубліковані. А я перебував в тюрмі, в одиночній камері, ще голодував, не приймав ні їжу, ні хліба, ні води. А що ще може піднести автора, письменника, взагалі творчу людину, коли вона дізнається, що її твори нарешті опубліковані? Бо я ж не мав публікацій в Совєтському Союзі.
З перших вуст ми можемо почути Петра Григоренка, українського дисидента, співзасновника української та московської гельсінських груп, радянського генерал-майора, який внаслідок двох арештів став жертвою каральної психіатрії і був позбавлений усіх військових звань. За що? За те, що боровся за права поневолених народів, зокрема депортованих кримських татар. До речі, у кримських татар Григоренко – один з національних героїв. Але цей чоловік був опорою для дисидентів різних народів СРСР. Оскільки він мешкав з дружиною в Москві, його дім був прихистком для багатьох переслідуваних представників інтелігенції, які передавали через нього документи, питали поради, ховалися від органів КГБ.
Я, скільки в моїх силах, роблю те, щоб люди зрозуміли, те, що нація зараз українська в тяжкому стані. В тяжкому стані. Будемо вірити, що той стан можна полегшити. Як його полегшити? За що чого полегшити? Зокрема, за счет наших дій. Українська еміграція добре організована.
Спогади про дисидентку Надію Світличну в дисидентській літературі зазвичай дуже-дуже теплі. Це одна з найяскравіших представниць руху шістдесятництва, публіцистка та правозахисниця. 1967 року разом з групою мозаїстів на чолі з легендарною дисиденткою Аллою Горською вона працювала над унікальними українськими мозаїками в Маріуполі.
До речі, ці мозаїки «Дерево життя» та «Буревітер» нещодавно зруйнували російські окупанти. З Горською вони були близькими подругами, і саме Світлична допомагала Горській перейти з російської на українську мову спілкування. Жінка провела в концтаборах Мордовії 4 роки.
Я вважаю, що сьогодні єдине, з чим радянський уряд мусить якоюсь мірою хоча б рахуватися в політиці політичних переслідувань і репресій, це гласність і громадський тиск.
А хто вам найбільше, можливо, запам'ятався і найбільше враження справив на вас?
Я би сказав Боровський, бо він був в той час, я перекладав для нього на Le Devoir то, що він оповідав на французьку газету. Я брав знимки, він мав 22 роки приблизно. І він оповідав так щиро, то на відео перша частина Боровського варто бачити, то як його брали і знущалися над ним, які там дроги давали, ті психотропні, то вони знущалися дуже, знаєте.
За один день півсотні людей потрапило до психіатричних лікарень. Це люди цілком здорові, які щось сказали, щось написали, щось не сподобалось їхньому керівництву на праці, чи комусь хтось підслухав та доніс до КГБ, і тих людей забрали і посадили до психолікарні.
З цих відео я також дізналася про історика Валентина Мороза, який був двічі ув'язнений на багаторічні терміни за антирадянську агітацію і пропаганду, як особливо небезпечний рецидивіст. Цікаво, що коли я досліджувала дисидентський рух, я не знала, що суд над Морозом спричинив великий резонанс у світі серед українців. Подібний до того, як це відбувалося з вимогою звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. В 70-х роках відбулося понад 40 протестів українців до Верховного суду УРСР з вимогою звільнити Мороза. Акції відбувалися в США та Канаді. Зокрема, в Канаді був спеціальний комітет звільнення Валентина Мороза. В 1979 році, після п'ятимісячного голодування, під тиском світової громадськості комуністична влада погодилася обміняти його та ще 4 дисидентів на двох радянських агентів КГБ, яких ув'язнили в США. Зустрічали в діаспорі Мороза з величезним резонансом.
Дослідник Борис Захаров каже, що серед 15 республік СРСР щонайменше 30% етнічного складу репресованих були українці. Дисиденти, яких я записувала раніше, стверджують, що ця цифра сягала 60-70%.
Статистики я, звичайно, не вів, не знаю, але у політв'язнів українців було не менше 70%.
Сама наша присутність отут, самий факт остаточного нашого звільнення – це є наслідок ваших довгих змагань за нашу долю.
Це був темний час для України, адже поки в концтаборах сиділи сотні і тисячі представників української інтелігенції, поетів, художників, журналістів, митців, священників, на Заході нас сприймали як невід'ємну частину СРСР і руского міра.
То так само уряди винні за те, що цілий час пропаганда була, що то росіяни. І вони не робили різницю між Soviet Union і Russia, наприклад, на Заході. Вони все казали Russia, Russia, Russia. Вони не знали, що там 15 республік других є, і вони не є росіяни, знаєте. Але то було легше казати, що росіяни, знаєте. І то так війшло в тій культурі, що вони дуже дивувалися, як Україна хотіла бути незалежна в 90-му році, бо казали, то так, то русські є, ні? Ні, то не русські, то українці є. Навіть казав Буш, тато приїхав на аеропорт, казав, чому ви хочете сепарувати себе? Та ви всі русські.
Freedom is not the same as independence. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism.
Така ментальність було, треба боротися і до нинішнього дня. А Путін що каже? Що ми не існуємо. Нічого не змінилося. Знаєте, ми нічого не варто, ми ніхто не є, але ми живемо далі. Ми, знаєте,
Пане Юрію, але от зараз політика Заходу, вона змінилась, вже є краще розуміння, що таке Україна взагалі?
дуже, дуже змінилося, дуже. Навіть факт, що Канада визнала перша, що Україна існує як республіка, як незалежна країна, то, очевидно, то що було ті Мотивація того, то що було також ті всі зв'язки, що ми мали з урядом, і ті українці, що боролися, би уряд recognize, би уряд визнав Україну як окрема республіка, і то все окрема нація, то роки праці було перед тим, і дисидентський рух поміг в тім так само, знаєте, би вони знали, хто вони є, ті люди, знаєте.
Нас у вільному світі 3 мільйони. Ми можемо підготувати свідомі кадри, які допоможуть Україні в час хаосу, коли Московська імперія буде розпадатися.
Промовистим є те, що усі люди, які є на відеокадрах Юрія Лугового, це високоінтелектуальні українці з вищою освітою та знанням іноземних мов. Саме таких окупаційна радянська влада переслідувала в першу чергу. Те, що розповідають ці люди по свіжих слідах репресій, неймовірно цінно для складання історичного пазлу. Ці свідчення, зібрані українською діаспорою, були також надзвичайно цінними, коли різні країни вирішували, чи визнавати українську незалежність у 1991 році. Отож, я запрошую вас послухати ці записи. Посилання на них в описі під відео. А тепер повернуся до сьогодення, в якому ми з вами знову зіштовхнулися з російською агресією і маємо давати їй відсіч в різний спосіб. Зараз я беру участь в зборі 100 тисяч гривень разом з клубом добродіїв, який допомагає діткам-переселенцям евакуюватися з небезпечних місць, придбати необхідні речі, підготуватися до школи. Клуб добродіїв зараз потребує нашого підсилення, тому що запитів від сімей, які постраждали від війни, безліч, а ресурсів мало. Тому я дуже вас прошу про підтримку за посиланням в описі під відео. Саме ці діти будуть долати чимало наслідків сьогоднішньої кривавої війни, розв'язаною Росією. Закликаю вас також підтримувати ЗСУ, які бережуть наш спокій. Надійні посилання на донати, яким можна довіряти, я також залишаю в описі. Дякую, що дивилися, дякую кожному патрону за підтримку каналу. Це надзвичайно важливо для мене. Слава Україні і до зустрічі наступного тижня.